Вітаю всіх! Субота, двадцять перше лютого. Давайте в цьому відео розберемо. Хоча я вчора коротенько питала про цю інформацію, давайте подивимося загрозу з Білорусі. Саме кому вона йде, да? Європі. Ну, мається на увазі Литва, Польща, або ж нам, Україні, а може самій Білорусі йде загроза зсередини Білорусі. Давайте розглянемо. В Білорусі почались, почали масово розсилати повістки чоловікам на військові збори. Особливо західні регіони Білорусі. Ну, мається на увазі те, що ближче до Польщі, до Литви, ну і до наших кордонів, кордонів Рівненщина, Волинщина. Забирають всіх, багатодітних чоловіків. Неважливо кого, забирають всіх. В соцмережах почалась паніка. Люди, ну, жінки пишуть, що чоловіків забирають, швидко кудись відвозять, телефони забирають, зв'язку немає. А Лукашенко каже, що це перевірка на боєз... боєздатність. Що відбувається? Ну, давайте ще раз. Що відбувається? Лукашенко каже, що в Білорусі почалась перевірка на боєздатність їхньої армії. І чому саме в західних регіонах Білорусі почалася, почали забирати чоловіків на якісь військові збори, а може і по всій території Білорусі. Ладно, давайте спитаємо, що там відбувається. Лукашенко каже, що перевірка армії Білорусі на боє, боєздатність. Що відбувається? Ну, контроль ситуації, башня. Угу. Контроль ситуації, башня, ресурс. Ресурс, ресурс. Що відбувається в Білорусі? Домовленість про швидкість. Ага, дивіться. По-перше, відбувається обман України. Ось. Обман України, ну, показати таку картинку, да, що там щось намічається, і, ос, і, і чого, дивіться, західна частина Білорусі. Тобто, щоб наші відправили до Рівненщини і Волинщини якусь силу. Звідкіля відправили? Ну, мабуть, з Донеччини або Запорізького напрямку. Ось, тому що Паж Пентаклі – це та територія. Іде обман України. Що там ще відбувається? Що ще в Білорусі відбувається стосовно перевірка на боєздатність? Зупинка роботи, війна, плани на війну. Плани на війну. Угу.
Подивитися, що, е, що за сила в руках, да? Повішений, колісниця, перемога. Я б не сказала, що вони там кудись е, прям сьогодні-завтра, в найближчий час збираються йти, тому що колісниця поки що на повішеному, да, кудись вторгнення. А, Я б сказала, що м, наказ з боку Росії обманути, обдурити Україну, показати, що нібито там Білорусь, да, збирається на Заході, щоб, ще раз кажу, переправити туди наші сили до кордонів е, Рівненщини і Волинщини. Я думаю, там і так є, да, щось. А а з іншого боку, я думаю, що щось, тобто там не, не один сценарій цього всього, не одна мета, не тільки Україну налякати і обдурити, а ще може бути щось всередині самої Білорусі. Зараз давайте спитаємо. Я думаю, що щось може бути ще всередині Білорусі. Може, Лукашенка хочуть скинути, може, Росія хоче владу собі, територію всю забрати. Ну, давайте спитаємо. А ну, покажіть, будь ласка, е, покажіть, покажіть, будь ласка, що відбувається зараз саме всередині Білорусі, що готує Росія, да, відносно Лукашенка, відносно самої території, влади і так далі, контролю. Що відбувається зараз в Білорусі? Швидкість, розпач, люди, уход. Уход від правосуддя. Ну да, імператор і уход від правосуддя. І тупик. Імператор – це Путін, Росія. Уход від правосуддя – це уход, дивіться, уход від правосуддя і тупик. Зробити, зробити якусь таку ситуацію в країні, щоб тобі не було іншого виходу, і ти пішов від правосуддя. У- е, Піти від правосуддя – це можна полишити посаду президента, або зміни якісь у законодавстві, або взагалі щось змінити у всій цій Білорусі. Мається на увазі щось стосовно правосуддя, законів. Боротьба за територію, за ресурс, плани перемогти. Мутні таємні плани Росії імператора на перемогу. Ось перемога, плани е, мутні і... Ну і що вдасться? Башня. Башня. Дивіться, не вдасться їм там перемогти. Тобто намічається захват Білорусі, чи я не знаю, як це назвати. Остаточний, м, Остаточне, остаточне захоплення Білорусі і приєднання її до Росії. Щось таке може бути, да? Щоб... Не знаю для чого. Але оце ще я казала давненько, що Білорусію чекає небезпека і загроза з боку Росії. Воно ще давно показувало це. А ну, давайте прямо запитаємо, чи планує Путін, Росія захопити владу в Білорусі? Просто прямо. Чи планує Путін та Росія захопити, повністю контролювати, захопити владу Білорусі, всю Білорусію? Луна дуже якось мутненька. Угу. Конечно, збирається. Тишком-нишком, якимись обманами, якимись дорога до сонця. Да, це їхня дорога до якоїсь перемоги, до сонця. Моя відповідь так. Стовідсотково так. Планують. І оці розміщення російських військ на території Білорусі, типу задля захисту чи для, задля чого. Це для, це для цього робиться. Ладно, давайте запитаємо загрозу для, для України, загрозу для Європи і загрозу для самої Білорусі, як я на початку казала. Покажіть, будь ласка, загроза з боку Білорусі Україні є в плані, давайте в плані обстрілів подивимося. Да, обстріли, обстріли, на жаль, є, туз мечів перевернувся. <clears throat> Ну, ви знаєте, що звідтіля е, летять дрони, і там вже писали, що на території Білорусі є ретранслятори, які допомагають дронам орієнтуватися, влучати в ціль. Особливо Рівненщина, Волинщина, Житомирщина, Київщина. Чи є загроза з боку Білорусі? Або, давайте, яка загроза Україні в найближчі місяці є, існує з боку Білорусі? Саме яка загроза? Так, ну, Україна, плани. Плани України, уход від роботи по луні, повішений. Оте, от те, що я й казала на початку, щоб ми, роз, ну, тобто наші сили з деяких територій відправили на захід України, захищати кордон. Башня, на жаль, обстріли. Да, ось, летіти може з території Білорусі. Ну, дрони, мабуть, а може і не тільки дрони. А саме наступ. Чи буде в найближчі місяці наступ з території Білорусі на територію України? Вінниччина, Вінниччина, господі, Волинщина, Рівненщина, Житомирщина, Київщина. Буде наступ. Сонце.
Вибір військових, контроль, домовленості, чи буде наступ? Плани. Я б не сказала, що буде наступ прям такий чітко і пішли. Ні. Це більше маніпуляційний шантаж, обман. Щоб, ще раз кажу, наші сили звідкілясь забрати, туди відправити, а десь там прорватися. Да? Ну, Донеччина або Запоріжжя. А обстріли показую. Ладно, давайте ще раз, щоб вже точно зрозуміти. Весна, літо, двадцять шостий рік. Чи піде російська, білоруська, я не знаю, армія на територію України? Чи піде? Чи буде вторгнення? Чи буде плани? Плани, плани. Знов, бачите, обман, хитрість. Обдурити, обманути, обхитрити. Удари будуть. Удари будуть. А наступ ні. Це обман і пасив. Їм треба, їм треба не там йти. Їм потрібна Донеччина, Запоріжжя. Ось. Паж Пентаклі, їм потрібно там, вони там хочуть просунутися, а не туди лізти. Так, ну тут зрозуміло, давайте Європі. Чи є Європі загроза з боку Білорусі і яка? Чи є Європі загроза з боку Білорусі і яка? Ну, Польща, Литва. Диявол, звісно, є. Ну, звісно ж, є. Вони хочуть показати свою силу, десь перемогти в чомусь. А що за загроза? Сила, ага, домовитися, домовитися. Плани, смерть. Вищий суд, ілюзія. Ну, поки тут все на рівні, на рівні домовитись за щось або натиснути, щоб вони від чогось відмовились, ну, від нас, від підтримки. Поки що це на такому рівні. Не показує, що вони зараз ось підуть туди. Поки зараз цього немає. Ну, давайте спитаємо, чи є загроза Білорусі зсередини самої Білорусі, да? Чи йде загроза Білорусі від самої Білорусі? І тих, хто там зараз знаходяться.
М, Знов показую Україну, знов показую прикордоння, знов показую домовленості, знов показую те, що вони хочуть нас обдурити. Їм треба та територія, Донеччина, Запоріжжя, а вони хочуть, щоб ми сюди теж. Тобто вони навіть можуть підійти близько до кордонів, там якась сила, да? А, щоб наші туди, щоб наші якісь підрозділи туди відійшли. Насправді їм потрібна та територія, ну там, де зараз, е, там, де зараз фронт. А чи м, йде загроза зсередини Білорусі, самої Білорусі? А, йде, тому що диявол, сонце, імператриця, і тут домовленості, може, Лукашенко проти чогось там, да, проти якихось там наказів. А, Росії потрібна, а, потрібен повний контроль, да? Повний контроль. Тому що Білорусь прекла- прекрасний плацдарм для наступу на м, країни Балтії. Просто прекрасний. Чи є загроза Білорусі від самої Білорусі, зсередини Білорусі, тих, хто там зараз? А, Вищий суд, башня, десять мечів. Ну, на жаль, так. На жаль, так. А для чого? Для чого Росії контроль повністю Білорусі, е, ну, повний, повний контроль над Білорусією? Е, Для чого це Росія? Колісниця. Для наступу. Плани для наступу на майбутнє. Те, що я казала, а ще для чого? Світ. Показати світу, що війна, підготовка, правосуддя. Що показати світу? Робота. Що, для чого ще їм треба ця Білорусь? Росія? Люди. Сила. М. Ну, може, якісь там, ну, тут показує, звісно, щось матеріальне, е, сила, якісь, може, виробництво. Ну, в общем, ну, щось матеріальне також. Війна, Росія, вибір, захист. Ніби Білорусь як країна, е, тип, не- нібито країна, яка буде захищати Росію від е, Європи і НАТО, да? А самі планують плацдарм для наступу туди, на майбутнє. Ну, в общем, тут, звісно, розумом російські ці плани стосовно Білорусі, ну, мені важко зрозуміти. Чесно.
Ладно, давайте ще наостанок. Білорусь, покажіть, будь ласка, що чекає в найближчий час. Саму Білорусь, що чекає в найближчий час. Плани, смерть. Плани, смерть. Плани, робота. Очікується. Щось багато військових. Е, Страх, зміни, війна. Війна в вашому домі. Страх, якась важка ситуація. Тут є і башня, і війна в вашому домі. Дуже багато різних військових. Е, І російські, там і, може, Вагнер, і самі Білору, і Білорусь. Тобто, дивіться, війна, е, страх змінить, війна у вашому домі. Деякі навіть е, білоруси вже тютю. Чемодан в руку і тікати. Ну, тобто, ось така ситуація.